Ще кілька років тому хворі і не мріяли лікуватися дистанційно. Проте завдяки національному оператору зв'язку «Датагруп» та благодійній фундації «Відкриті серця України» зараз у двадцяти семи містах України діє проект «Національна телемедична мережа», що дозволяє лікарям встановлювати точний діагноз, знаходячись в іншому місті або навіть країні. Таку систему використовують у Центрі дитячої кардіології. У конференц-залі можна стежити за ходом операцій, отримати аналізи та кардіограми.
Проект позволяет общаться с врачами на расстоянии и доносить то необходимое, в чем нуждается пациент, максимально быстро и эффективно, и спасать пациентов, не выезжая экспертам с нашего центра куда-то на место.
Завдяки такій телемережі ці медичні заклади можуть надавати додаткові консультації, надавати медичну допомогу також у віддалених районах.
Реалізація проекту національної телемедичної мережі дасть можливість збільшити кількість таких консультацій на двісті сімдесят відсотків вже цього року.